Ох, кажуть, дощі передають. Покажу вам скоро, як на георешітки, великі дощі, як на георешітки буде вода моментально уходити. Тобто тут травичка засіяна на українській георешітки, там щебнем засипеться. Тут щебінь теж буде засипатися, може, на цьому тижні ще й засиплю. Не знаю. А, покажу, будуть йти дощі, буду вам показувати, як швидко уходить вода на георешітки. Тобто вона просто туди вниз опускається, проходить вниз, не, тобто не стікає. От, наприклад, бачите, клумба стоїть. Е, якби тут був бетон, да, чи бруківка, вся вода б туди злітала б на ту клумбу, скочувалася б через такий бордюрчик, вона там просочилася, бордюрчики теж у нас, кстати, є. три і вісім метра, тисячу гривень. Зараз виробник скинув трошки ціну, тисячу гривень, халявна ціна за упаковку три і вісім метра. Тобто вся вода тепер просто буде тако туди уходити і буде постійно, навіть лівень буде шурувати, тут буде сухо. Тобто можна буде ходити собі спокійно в тапочках по сухій поверхні. Георешітка, це ця InnovGreen, вона витримує нагрузку, величезну нагрузку до е, тисячі тонн на квадратний метр, що можна їздити фурою, можна їздити трактором, спецтехнікою. Якщо вам для дому, для буса, для легкової машини, для джипа, беремо українську і не заморачуємося. Хочете травою засіваєте, хочете щебнем засипаєте, що хочете, те й робите. Е, українська, дивіться, у нас іде розмір е, шістдесят на сорок. Ось тут, бачите, вона з'єднується між собою. Так, оп. А так дивишся, навіть і не видно, де вона з'єдналася. шістдесят на сорок. Е, ціна сто тридцять п'ять гривень всього-навсього за одну секцію.